Московський Що його не буде! У нас в країні анархія! А в нас не анархія! Послухайте! Дивіться! У нас є зараз путінська зараза, яка лізе зі сходу! Я особисто свої... Дайте сказати! Дайте сказати! Будь ласка, я своїми хлопцями вирушаю в Одесу, в Миколаїв, для того, щоб підтримати, бо там вони потрібні, ми потрібні. Ми мусимо вимагати в цієї влади, щоб вона діяла. Мені теж не подобається ні Турчинов, ні Аваков, але цього не буде. І завтра в країні анархія. Молодець! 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 Ми дальше плечом к плечу! У нас є амбіції! Послухайте, ми! Дайте слово ще, одне єдине! На Майдані!
Дозвольте пройти. Ми намагаємося.